Happy birthday, dear Марічка. Happy birthday to you.
Марічка, загадай бажання тільки обов'язково.
Тільки не спіши, не спіши.
Загадай бажання, гарне бажання, тоді буде задавати.
Загадай бажання і потім задуєш.
Загадала? Загадала бажання? Тільки щось серйозне, а не якісь там.
Задувай.
Ну давай.
Ти сестричку собі загадай, що тобі сестричку?
Сидь там. Мама тільки на роботу зібралась.
Ну, рік відробиш, та й піде.
Нема що на роботі робити, надо сестричку. Там повний бордель, так що можна сестричку.
Дуєш?
Задувай.
Так, тільки руки тако забери звідси, руки струнко.
Всі сразу.
Так.
Давай тако.
Давай.
Глибоко-глибоко і.
Вона.
Марічка, тако, набери воздух.
Давай, не балуйся. Вона задувала вже, вона вже.
Давай.
Ну.
Сильніше, сильніше.
О! Ой, Боже, ще мене ще бухнуло. Ура! Що ти дим на мене весь повалив.
Молодець, це вже все, це вже збудеться.
Молодець, молодець.
Завтра десь ситуацію.
<laughs> Отак. Мам, я задула, я буду їсти.
Каже, я загадала бажання, щоб сьогодні їсти.
Ти, мам, не будь обломщиком.
Тато.
Так, ну все.
Задули, значить їмо як мінімум одну.
Все?